Ви засвідчите сьогодні перед церквою, перед своїми друзями, рідними, що ви померли для старого життя і воскресли для нового. Тому нехай це життя буде сповнене радістю, буде сповнено миром Божим. Ми віримо не в мертвого, а в живого. Той, який чує наші молитви, відповідає на наші молитви, і Він нас ніколи не залишить. Бо Він сказав: я з вами у всі дні до закінчення віку.
Моє життя до того, як я пізнала Ісуса Христа, було гріховне. Воно було безсенсовне, я прокидалася, засинала в пустоті. Але одного дня Господь постукав в моє серце, і я ніколи не забуду цей день, як Господь торкнувся мене Духом Святим і наповнив мене любов'ю. Я відчула себе настільки люблячою, настільки бажаною, настільки цінною, що я вічним коханням тебе полюбив. Вони звучать дотепер у мене в серці.
Наше життя без Ісуса було в темноті, не було радості, не було любові. Але я рада, що Ісус покликав нас, що Він нас спасає. Тепер у нас зовсім нове життя.
Коли Ісус знайшов нас, наше життя кардинально змінилося. У нас появилася любов, радість. Ми щасливі від цього. Дякувати Йому за це.
Все думав, що треба прийти до Бога чистим, без гріхів, але це не так. Чим далі час відходив, тим більше я заходив у гріх і звідтам вже не міг вийти. Одного дня покаявся. І після цього життя змінилося. Змінилося в кращу сторону. І тому я вирішив йти за Богом і служити Богу, відвернутися від гріховного життя і бути з Богом у мирі, і бути спасенною людиною.
Попереднє моє життя, воно було чорно-біле, воно не мало сенсу. Після покаяння я пізнав всі радості, всю любов Господа. Я вирішив остаточно йти за ним, я вирішив прийняти водне хрещення і свідомо служити йому в добрій совісті, слідувати за ним до кінця свого життя.
Я вирішив прийняти водне хрещення, тому що Господь вів мене все моє життя, призвав, і я відізвався на його голос і хочу віддати все своє життя йому.
Я повірувала в Ісуса Христа, Сина Бога Живого, як свого особистого Спасителя. Прийняла Його в своє серце і тому хочу скласти з Ним заповіт і служити Йому доброю совістю все своє життя.
Вирішив прийняти водне хрещення через Божу любов, яку Він показав для мене на Голгофському хресті, віддав все своє життя за мене, і я хочу бути в вічності з Ним і славити Його ім'я.
Чому я вирішила вступити в заповіт з Господом?
Тому що в Біблії написано: хто увірує і охреститься, спасенний буде.
Я безмежно його люблю, але він першим мене покохав вічним коханням, і він є мій Спаситель, який визволив мене. І написано: хто увірує і охреститься, буде спасенний.
Коли я став наближатись до Бога, коли я став дійсно бачити Його руку, і як Він мені прокладає шлях на цій довгій дистанції, як Він мене веде, то я побачив, що Він дійсно живий. Він дійсно живий і хочу віддати все своє життя.
Тому що я люблю свого Господа і хочу служити йому доброю совістю.
Я також завжди відчуваю руку Господа, люблю Його і хочу бути завжди вірний Йому і вступити в заповіт з Ним.
Вирішив зробити цей свідомий крок в своєму житті і прийняти Ісуса Христа в своє серце, тому що це є видима заповідь, яку дав нам Господь, яка веде до благословення і духовної сили.
Бачу, що моє життя без Бога, воно неможливе. Бачу Божі благословення, які Він мені дарує, і як кардинально змінюється моє життя з кожним днем.
Щиро покаюся, увірую в Ісуса Христа, хочу щиро служити Йому, хочу служити в чистій і добрій совісті.
Моє життя змінилось на 180 градусів. Сьогодні я приймаю святе водне хрещення, тому що я люблю Господа всім своїм серцем і хочу слідувати за ним все своє життя. Друзі, а хто ще не прийняв його, бажаю обов'язково якнайскоріше приймати це рішення, приймати цей заповіт з Богом і слідувати за ним.
Це важливий крок у моєму житті. Це не просто якась традиція чи обряд, а це крок для Господа. Це віддати свою чисту совість, добре серце, служити йому до кінця свого життя. А хто ще вагається, раджу зробити цей важливий крок у своєму житті та посвятити своє життя для Господа.
Ми дякуємо Господу за прекрасний день, свято в нашій церкві, тому що 18 нових членів доєдналося до церкви, і це є велика радість. Господь впродовж 6 років дає нам кожен рік звершувати хрещення, і ми бачимо, як Господь добавляє спасенних до церкви. Адже Боже Слово каже: будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Тому Божого благословіння всім нашим друзям, нехай міцно тримає їх Господь, і вони також тримаються Його.
Ісус, єдина надія, ти дорога до життя, у твоїй любові спасіння не знає меж вона, єдина ти надія, великий Бог, істинний шлях і майбуття. Хочу прославити я тебе, Господь.
Одна любов зцілює зранені серця, радість дає вона сповна. Господня любов.